У Бобровицькому, Ічнянському і Носівському районах вже зібрали зернових та зернобобових на більш ніж дев'яноста відсотках площ. Загалом же по області зібрано ранніх культур на ста дев'яноста чотирьох тисячах гектарів, це майже сімдесят відсотків до прогнозу. Результати набагато кращі, ніж за цей же період минулого року, кажуть фахівці.
Врожайність тридцять дев'ять центнерів, це плюс два центра до минулого року. І намолочено десь близько сімсот шістдесят тисяч тонн зерна, це теж більше на сто тисяч, сто тисяч тонн, ніж у минулому році.
На полях області працює більше тисячі зернозбиральних комбайнів, понад двісті залучено з інших областей. Тож жнива проходять планово, допомагає аграріям і погода. Як завжди на період жнив зростають ціни на пальне, та й це виробників не лякає.
Якщо дизпалива, то потрібно, е, десь дев'ять тисяч тонн, а, е, бензину то дві тисячі тонн. Забезпеченість сільгоспвиробників, е, паливомастильним матеріалом складає десь близько дев'яносто відсотків. І дійсно вони купуються з підвозу при потребі. На сьогоднішній день, е, ціна чотири, на дизпаливо чотирнадцять п'ятдесят, а на, е, бензин близько сімнадцяти гривень.
Дорожчають і засоби захисту рослин, але ж без них не буде високих врожаїв, тому економити аграріям не доводиться. В результаті витрати на виробництво зерна чималенькі, а от ціна на нього залишається майже на рівні минулого року. У дві тисячі п'ятнадцятому рентабельність сільського господарства була більше двадцяти відсотків. А якими будуть цьогорічні економічні показники, дізнаємося після того, як зерно буде зібрано і реалізовано.